Я пропоную сьогодні не говорити про політику. Давайте поговоримо про проблеми лучан і про шляхи їх вирішення.
Люди повинні знати, куди тратяться їхні гроші.
Якщо вже говорити про нову міську раду, я переконаний насправді, що вона буде кращою, ефективнішою.
Надіюсь, напевно, що вони там роблять, поняття не маю.
Ви ж згідні, що тарифи для лучан завищені?
Я хочу, щоб тарифи лучан влаштовували.
Керівники комунальних підприємств зажралися.
Ми маємо невиплату зарплат, високі тарифи, багато дірок, які за рахунок Луцької міської ради потрібно залатати.
Далі послати, чим на сайт міської ради, послати не можна.
Бездарна політика уряду. Вирішити суто це міською радою, це буде неможливо.
Ну, але...
Я ходжу по підвалах, по горищах, дивлюся по під'їздах, деякі є питання.
У нас є зловживання, перша поліклініка, друга поліклініка. Що це таке має бути? Чому це не контролювалося?
Ми будемо приймати бюджет, нажимати на кнопку і ставати їхніми співучасниками.
На сьогоднішній день наша держава бідна. Це є факт.
Микола Яручик, виборчий округ номер чотири,
А візьмете наші мобільні телефони.
Люди говорять про округи, а я би хотіла, щоб представники громади говорили про громаду в цілому.